Вітаю! Сьогодні вже понеділок і прийшов час підводити підсумки за тиждень. Що я пров'язала, що не вдалося. Ну, звичайно, не все вдалося пров'язати, що я планувала. Я планувала закінчити рюкзачок дитячий, але в мене не вийшло. Рюкзачок не дов'язала, ну, але дещо дов'язала. Дов'язала шкарпетки, одну і навіть другу вчора під час прямого ефіру в Тіктоці пів шкарпетки пров'язала. Так що щось пров'язала, шалі розпустила і наново розпочала в'язати. Ну, все вам покажу, підключуся вам на столі. А так, нічого новенького не розпочинала. Жилетку не покажу вам, бо жилетка залишилася в машині. І я забула відзняти, скільки я пров'язала. Маркер поставила, а відзняти забулася. Більш нічого такого я наче не, не розпочинала, нічого такого. Я вже навчилася прямий ефір вести в Тіктоці, вже три рази виходила прямий ефір. Нічого, мені подобається. О, так що якось так. В'язала я, дов'язала свої шкарпетки і випрала вже. Я в коротких відео в шорцах там під зйомочку вставляла відгук про цю ниточку, про український Ярослав напівмерінос. Ну, доволі достойна ниточка. Якщо додати махерчик, доволі непогана ниточка. Ну, а що ж я пров'язала, я вам покажу на столі. Зараз підключуся, руки в кадрі. Тож, приємного перегляду. Хотіла дов'язати ось цей рюкзачок, але не вийшло. У мене не вистачило ниточки. Чекала, коли зміну свою дочекаюсь, піду на роботу, візьму моточок ще один. І тому трішки затрималася. Ну, нічого, дов'яжемо. Дов'язала я вже лямочки, вже я прив'язалася і вже в'яжу клапан. Зараз трішки, напевно, ще нахилю. Вже клапан я дов'язав, розпочала. Вже я вив'язала очі, розпочала в'язати. Ну, думаю, що на наступному тижні точно дов'яжу. Ось так виглядає. Ниточка така трішки якась в моточку не дуже, а в самому рюкзачку й непогана.
Ось такі в мене. Майже нічого не пров'язала. Вчора ввечері не в'язала, бо виходила в прямий ефір в Тіктоці, а там потрібно слідкувати за в'язанням, тож не взяла цю, цю роботу, взяла шкарпетки. Також я вам показувала шкарпеточки, дов'язала я шкарпетку. Ще вона не прата, як завжди, в мене кінчики ніяк не хочуть ховатися. Це я, напевно, вже заберу. Ага. Трішки поправлю зараз. О, ось так буде краще, напевне. Дов'язала я шкарпетку і розпочала другу навіть. Вчора, поки була в ефірі, то вив'язала ось стільки. Да, ось, я вже думала, спустила петлі, а ні. Вив'язала вчора за ефір, до цих пір п'яточку зв'язала, а це поки сьогодні їхала з Броварів на Київ, то вив'язала цю частинку. Ось таке в мене просування по шкарпетках. Шаль свою я розпустила, те, що розпочинала в'язати, бо мені не сподобалось. Я розпочинала від угла в'язати, виходить, що ці кольори лягали такими полосами. Мені не сподобалось, я розпустила. Правда, розпускала, напевне, години три сиділа, розпускала, бо дуже пухната ниточка, то тяжко розпускається. Ледве я її розпустила і розпочала в'язати ось так. Із центру, і тепер кольори лягають ось так. Мені так більше подобається. Взяла цей колір, а приходжу на зміну, а в нас завезли таку ниточку, і там ще гарніші кольори. Ну нічого, вив'яжемо ще з тих кольорів. Так, таке просування. Якби не перев'язувала, то я б вив'язала перший моточок і другий почала, а то більше часу зайняло в мене розпускання, ніж в'язання. Це в мене штани в'яжуться. Щось я так підозрюю, що вони, можливо, підуть в розпуск. Ну, нічого, трішки пов'яжу ще. Так, десь в мене був маркер. Ось маркер в мене стоїть. Так, трішки.
Ось в мене маркер. От стільки я пров'язала. Але в'яжеться приємно, хоч ниточка така і, ну як, слизень, слизька ниточка така, потрібно її притримувати, але мені подобається, як вона в'яжеться. Ось так уже виглядають мої штани. Так, мені головне, щоб уже вийти на ці, як вони називаються, на калоші, щоб уже можна було приміряти. І якщо я приміряю і мені воно буде подобатись, тоді вони підуть як по маслу. Так, ну і потрішки я ще в'язала сумочки. Зараз покажу, скільки я пров'язала. Я маркера не ставила. Ось мої дві частинки. От було пров'язане ось так дві частинки. Зараз вже друга частинка має ось так. Оце я стільки, стільки пров'язала сумочки. Сумочку в'яжу за майстер-класом «Волшебний клубок» канал називається. Це майстриня Людмила Куташ. Ось так. У мене трішки ручки в неї інші, у мене є інші ручки, які в мене були, поставила. Отож, буде сумочка. Ой. Ну і все. Більш жилетку я казала, що я не забулася відзняти, скільки я пров'язала. Бо я не дуже багато пров'язала, бо я ж майже півдня сиділа, розплутувала, розпускала цю шальку. Хочу вам ще показати, я зв'язала припинду, але така трапилась прикрість, я вирішила попрати її в селі, в машині. А в нас там вода трішки така рижовата, і вона змінила колір. Була така гарна молочна, а зараз вона якась така трішки сіровата. Ось така. А так мені дуже подобається ця... Ой, щось в мене штатив падає, чи я його штовхаю. Ось така в мене зв'язалася припинда.
Це все, що я в'язала на цьому тижні. Більш такого нічого. Ну, нічого не пров'язала так, щоб багато. Я вам там вставлю під зйомочку із шкарпетками меріносу і вставлю під зйомочку, які кольори в нас є з цього меріносу. Я хочу спробувати всі кольори. Я люблю в'язати, щоб сьогодні з одного кольору, завтра з іншого. Так що майже до всіх там можна підібрати мохер чи антарес. Так що будемо в'язати. Всім гарного дня чи вечора, хто коли буде дивитися, і гарного в'язання.